Я ще таке маленьке доповнення, бо щось я так вже все спонтанно і не все встиг і не про все сказав. Так, що стосується свічок, наприклад, на цій сосні, да, я десь так приблизно третину десь треба мені зняти з цих сильних, да, скажімо так, за общу, я по поводу стресу, да, і цього все, що стосується, десь приблизно третину я планую зняти. І що стосується оцих ось, що я ще хотів вам цим сказати, да, ось на прикладі цієї і ось цієї модрини, яка мені, цю мені дуже було б шкода. Про що це говорить? Оце все, що ми бачимо, зелену цю всю масу зелену, от це все результат того, наскільки наскільки запасло дерево в собі поживних речовин, да, щоб стартануть весною. От, так я хотів сказати. І вона от зараз ними стартанула і все, і вона стала. Внизу там не працює. Не так працює, як на тих, скажімо так, да, які вже якісь і приміти, признаки нам показали, що воно щось. Я просто питаюсь, пробую на українську мову переходити, і мене вже клинить починає. Так. От запас енергії, яке в дереві було, воно це стартануло. І воно в мене під ризиком, що я можу, воно в мене літо не переживе. Це, що я хотів сказати. І значить, там ми викопали його недостатнім і кількістю кореневої системи. А в прикладі в цьому, може, там її взагалі мало дуже осталося, тому що так, якщо вони такі вже всі були повністю сухі, там буквально пару гілочок, то там може бути і кореневої системи, може якась там тоненьке десь йшло на, грубо говоря, 2 кілометри, да, я його не витягнув. Так що от я по чому це все оприділив, це вже все перші прикміти результати і чого це так виходить. От що я хотів ще вам сказати, да? Що наскільки в дереві запас і наскільки ми кореневої системи. Оце тільки ось запас, то, що в ньому було. Оце ось ми бачимо результат, наскільки бруньки наші відкрилися. Все. А тут процентів 30-25, да, там, ну, вже хто як відчуває, щоб і стрес і дуже громади не робить, тому що ж стрес громади не робить. Ямадорі воно прижилося, це вже другий рік воно пішло так. Ну, перший рік воно не так було, бруньки воно зробило, відкрило маленькі і все. А це цього року я бачу, воно вже пішло активно, то я трошечки його пристимулюю. Так, до наступних відео і вибачаю, що так виходить, що аж три роблю.